Усім привіт! Це рев'ю Гран-прі Бахрейну, прев'ю Гран-прі Китаю, Роман Гончаров, Макс Подзігун в кадрі. І ми сьогодні вам розкажемо, що було цікавого на попередньому етапі Формули один, на другому у цьому сезоні, і чому вам варто прийти цієї неділі, попри ранню годину, о дев'ятій вже початок, о восьмій тридцять треба бути в паб «Барель» і подивитися разом із нами третій Гран-прі цього дивовижного сезону Формулі один. Після двох років поспіль я не вірив, що зможу сказати цю фразу, але мені поки що цей сезон реально подобається.
Ну и вот, собственно, первая причина, почему вам стоит прийти, потому что этот сезон, он превосходит все ожидания. Да, возможно, мы уже приучены к...
Ну, вони дуже занижені у нас були перед цим сезоном, тому,
Да. Вот-вот. Это, конечно, не, пока не десятый, не двенадцатый, да, но все развивается достаточно интересно. А, Нико Росберг, вторая победа.
<laughs> як рахує Льюіс Хемілтон, а як усі ми, п'ята поспіль.
Да.
І він готується до третьої гонки, на якій сам Ніко Росберг свого часу завоював перший поул і першу перемогу, і першу для Мерседес після повернення. Ну і взагалі з Китаєм у нього пов'язані виключно позитивні емоції. На цьому тлі,
У него видеодвойка хорошая из Китая дома стоит. Кеды.
<laughs> теж правда, ну, на цьому тлі, якщо згадувати Льюїса Хемілтона і його китайські пригоди, то тут, мабуть, більше негативу, ніж позитива. І от в цьому сенсі, мабуть, настрій і налаштованість на цей вікенд, вона може відіграти важливу роль при тому, як буде вирішуватися доля Гран-прі Китаю.
Я думаю, главный вопрос, насколько мотивированным подойдет Льюис. Сел ли он в симулятор, да, вы-, покинул ли он, э, музыкальную студию, покинул ли он фотосессии, не покинул, мы видели.
І як було розписано <laughs> Race Control, да, здається, тиж, вікенд із Льюісом в Снепчаті. Я поки що до цього ще не дійшов, але є добрі люди, які змогли це пережити, цілий, цілий вікенд слідкувати за тим, де Льюіс буває, що робить. Ну реально, хлопець із <laughs> бідного району вибрався у мільйонери і проживає своє життя.
Да. Когда Льюис освоит перископ?
Це буде епік. Коли, мабуть, Facebook веде свій сервіс лайвстрімінгу.
А, да, да, да.
От з тих пір побачимо Льюїса не тільки в Снепчаті, але й живі, живі відеотрансляції. Був він багато де, не було видно, щоб він тренувався. Це стосовно того, як він налаштовує себе на Гран-прі Китаю. Але Льюіс сам переконаний, що він топ-пілот. І там, ну, на старті не склалося, таке буває. В цілому я можу будь-кого об'їхати. І, мабуть, це так. Якщо подивитися реально по тому, хто його суперник зараз, то Льюіс, якщо все робить правильно, то в нього має бути якраз все добре на Гран-прі Китаю. Але щоб зробити все правильно, йому треба підготуватися, принаймні з точки зору техніки, процедури старта і тих маленьких нюансів, які відрізняють просто хороших гонщиків і чемпіонів. Ось Льюіс цей рік поки що почав не по-чемпіонськи, це точно.
Да. И Давай, наверное, ну, основную, да, затравку для Китая мы дали. Э, давай, наверное, перейдем к тому, что мы видели на прошлой так. гонке в Бахрейне. Вот, э, снова удивил Роман Грожан, и он доказывает вот то, о чем я всегда говорю, это вот то, что делает разницу. Да, это пилот, который делает разницу. Есть Рентач, который платит, за эти деньги ездит Роман Грожан и добывает для команды результат. Снова фантастическое выступление. Стофель Ван Дорн, который дебютировал раньше запланированного времени и на фоне напарника своего в этом уикенде, Дженсона Баттона, чемпиона мира, Стофель доехал, Стофель привез первое, первое очко в копилку команды. Вот. Ну и в принципе хорошо выступил.
Ну, і після фінішу сказав, ну, план був завоювати очки. Я його виконав. Нічого екстраординарного, те, що це перші очки команди Макларен в сезоні, особливого значення для нього не мало. Але ми побачили дійсно, що гонщик, який ніколи не сидів у цьому боліді Макларен, він не тестував саме цю модель, ані кілометра не проїхав. За добу до того, як він сів за кермом, він знаходився ще в Японії, зовсім в іншій е, смузі часовій. Йому сказали, треба летіти, він сів на літак, вивчив на літаку всю телеметрію, що йому треба знати про процедуру старту, процедуру гоночного вікенду, сів в кокпіт і об'їхав Дженсона Баттона, чемпіона світу, який цей болід знає е, так, як не знає ніхто інший. В цьому сенсі мені дійсно здається резонними всі ці запитання і твердження, які з'явилися після гонки, а чи не пора...
Зачем, зачем платить больше?
Не, так, по-перше, навіщо платити більше? Тому що, виявляється, є на ринку пілотів гонщики, які молоді, амбіційні, дешеві і можуть виступати успішно. І друге, а чи не пора Дженсону Баттону в цьому році якось так закруглятися? От подумати над тим, що ну от я устав, я ухожу, Стофель молодий талант, і треба молодим давати дорогу.
Я, я ухожу. Да, и э, исходя из этой темы о том, что есть молодые и талантливые, нельзя не отметить Паскаля Верляйна, который мало того, что в квалификации показал ой-ой-ой, какой серьезный результат, еще и в гонке достаточно бодро ехал. Понятное дело, что, наверное, на этом болиде, ну, на такой гонке, на такой трассе, как Бахрейн, очки завоевать практически невозможно. Но я думаю, что если все будет складываться там без приключений, я имею в виду без аварий, то на каком-то Монако вполне возможно, что э, Паскаль покажет, что он достойный кандидат на следующее, вернее, на место в команде Мерседес.
Паскаль точно має жилку талановитого амбіційного гонщика. Єдине, що мене в цій ситуації не радує, те, що у нас орієнтир по Паскалю Верляйну – <laughs> це Ріо Хар'янта, який, ну, м'яко кажучи, далеко не з першого сезону поїхав в серії GP два, а поїхав, це означає, що виграв дві гоночки. Обидві, якщо я не помиляюся, вони були виграні в недільному е, заїзді, який в оберненому старті гонщики проводять. Відповідно, він стартував з перших двох рядів, або взагалі з першого ряду обидва рази. Ну і доїжджав до фінішу, просто показуючи хороший темп, коли його головні суперники, які фінішували в першій гонці, там на перших двох, другому, третьому місці, вони пробивалися з восьмого, сьомого і шостого. Ось в цьому контексті Ріо Хар'янто, м'яко кажучи, не орієнтир. Тим не менше, мені ця ситуація нагадує те, як Алонсо прийшов в Формулу один у дві тисячі першому році. Він виступав за Мінарді, його напарником був Тарса Маркіш і теж гонщик Рентач, який нічого у собі не являв, і ніхто на нього не ставив і не клав, не накладав ніяких надій, не покладав надій. А Алонсо на цьому фоні виглядав дуже ефектно, він об'їжджав там і команду Бенетон, яка була у кризі, і команду Прост, і всі сказали, ну ось з'явилася нова талановита зірка, у якої велике майбутнє у формулі. Попри те, що орієнтир у нього був так собі, Алонсо взяли в тест-пілоти далі команди Рено, а на наступний рік він вже виступав в чемпіонаті і виграв свою першу гонку. Тому ця аналогія, мабуть, вона дуже приємна для Паскаля Верляйна, і він десь приблизно собі таку стратегію малює. Цілком можливо, що наступний рік він теж проведе, наприклад, головним тест-пілотом в команді Мерседес. Якщо йому не вдасться зберегти місце в Манор, там уже питання грошей, мабуть, більше стоятиме, ніж будь-яке інше. А на наступний рік уже можна буде виступати за заводську команду, тому що Мерседес, зрештою, повірили, і їм, мабуть, конче необхідно якраз в рамках програми Мерседес в Формулі один. Вони прийшли, викупили команду Brawn GP, в них ніби все було гаразд із базою і так далі, але от гоночна програма у них поки що не дала нічого, нікого. І вони викупили Естебана Окона собі із команди Рено. Тепер вони взяли Паскаля Верляйна і, мабуть, за задачу у них стоїть виростити із нього пілота для першої команди. Це було б логічно показати, що ось ми взяли молодого гонщика, підібрали його, вивчили, і тепер він виступає за заводську команду Мерседес. Тому я думаю, що у Паскаля через це високі шанси дуже скоро, за два-три сезони, опинитися в команді Мерседес. Ну, а замість кого, тут вже будемо дивитися по найближчих двох сезонах, тому що поки що, як багато із оглядачів, хто говорить, рано думати про те, що Ніка Росберга треба міняти. Росберг дає результат, причому ой-ой-ой, який. І якщо так піде і далі, то а не замінити нам, наприклад, не зовсім піару зручного Льюїса Хемілтона, який нібито і суперзірка, а з іншого боку багато хто зі спонсорів скаржиться, що він там у конкурентах одягається і таке інше. До речі, після всієї цієї історії, коли сказали, що Льюіс Хемілтон з'являється на модних показах, одягається і розписує, в що він одягається, від конкурентів Hugo Boss, спонсора команди, у нього в інстаграмі протягом наступних двох тижнів були тільки пости з Hugo Boss і хештег Hugo Boss.
Да.
Тобто піар-машина працює наповну.
Да, ну и не, не стоит забывать, что Льюис все-таки в, в плане оплачиваемости тоже топ-пилот. Вот. А команда Mercedes все-таки немцы, и я думаю, что...
І головне, для Льюїса, я думаю, для людини такої амбіційної, після двох титулів з Мерседес, титула з Макларен, є задача – титул із третьою командою. Ось це буде досягнення.
Да.
За всю історію Формули один я не згадаю, чесно кажучи, так одразу, хто вигравав три титули з трьома різними командами. Якщо хтось згадає, пишіть нам в коментарі під цим відео, тому що так одразу не можу пригадати.
Да.
Ну, хіба що в далекі-далекі часи, там, початку Формули один становлення, коли команди змінювалися щодня.
Так. Э-
А, ну Фанхіо з трьома командами. Мерседес, Мазераті і Феррарі. Крім Фанхіо, можливо, більше ніхто.
ну, это совсем другая эра. Надо тоже понимать.
А це, так, зовсім інші часи, все вірно.
Э- давай еще, наверное, обсудим то, что произошло с Себастьяном Феттелем в Бахрейне. На прогревочном круге у Себастьяна Феттеля отказал мотор, да, сгорел. И на этапе, на этапе в Китае у него будет новая силовая установка.
Так.
Э, ровно, кстати, как и у Дженсона Баттона.
Ну, тут команда Феррарі <laughs> не тими стопами йде в цьому сезоні, разом із командою Макларен в ногу вони топають.
<clears throat> Ну, вот знаешь, где-то прибыло, а где-то убыло. То есть э, мы реально понимаем, что да, э, в скорости Феррари прибавили, но в надежности потеряли, причем, по-моему, потеряли существенно.
Так.
Э, проблему мы видели у Кими Райконена в Австралии, проблему у Себастьяна Феттеля, которые, в принципе, даже не дали стартовать. Вот. Разберутся ли? Я думаю, что даже если разберутся, то этого точно не стоит ждать в Китае.
Ну, говорять, говорять, нове операційне обладнання тепер стоїть на силовій установці Феррарі взагалі, і у Феттеля, і у Кімі Райконена.
Сказали в Испании.
І завдяки цьому вони збираються уникнути проблеми, яка виникла. Мовляв, це не механічна проблема, не проблема виробництва, а проблема виключно софта. Ну, якщо так, то її ви, ви вирішити просто, і тут немає обмежень. Скільки софт не переписує, ти просто підбираєш собі оптимальний варіант.
Да, но все равно, пока моторы горят, кстати, то, что мы говорили, ты меня тогда поправил, что четыре мотора.
Це проблема. Так, п'ять все ж.
пять, если двадцать одна гонка, то пять моторов, да. Если никто не выпадет из календаря, то будет пять моторов. Если кто-то выпадет, если будет двадцать гонок или меньше, тогда четыре.
Ну і в цьому контексті а, згадується новина, яка була нещодавно оприлюднена, що команда Mercedes, клієнти Mercedes і команди і клієнти Renault збираються провести сезон із чотирма силовими установками. Це, мовляв, зекономить їм кошти близько півтора мільйони євро, невикористаний п'ятий мотор.
І через це у них план оновити силову установку десь на Гран-прі Канади, Монако. І тут не в'яжеться якраз з Феррарі те, що вони планували на Іспанію оновлення. А якщо оновлення, значить це вже третя установка, і залишається лише ще дві. І проїхати весь сезон більше без зайвої заміни майже неможливо. Тому я думаю, що через те, що сталося в Бахрейні, у Феррарі може змінитися план на оновлення, і вони представлять якраз свою наступну версію, вже модернізовану і з новою турбіною, після Канади. І тоді вже можна вийти на графік, який показують і інші команди, без шкоди для свого чемпіонату. Але для цього доведеться терпіти усі наступні там три-чотири гонки ще із цією силовою установкою, а тут не факт, що вона доживе, якщо є проблема.
Боженька, Боженька завещал терпеть.
Так.
Да, э, ну давай, наверное, захватим. Нам тут вопросики немножко задавали, которые мы создали буквально пятнадцать минут назад. Пишут, що нового? Що нового?
Not much.
Вот, Макс, э, да, кстати, Макс будет комментировать Grand Prix Китая, и, да, и Макс будет комментировать э, Гран-при Сочи.
О, це нове.
Вот. Так что на ближайшие две гонки можете, э, можете расслабиться, да.
Бронюйте собі місця.
Главный вопрос недели. Сколько у вас в панамских офшорах?
Фух, ну не рахував, не рахував. <laughs> Менше, ніж у Ніка Росберга. І точно менше, ніж у Петра Олексійовича.
Ладно. Хаас плюс Грожан. Ситуативное везение или тенденция?
Я не знаю, в чому їм повезло. В тому, що вони знайшли такий спосіб зайти у Формулу один. Ну, молодці. А якщо говорити по результату виключно на трасі, то боліди настільки швидкі, наскільки демонструє Грожан. Вони не показували чогось екстраординарного, вони об'їжджали своїх суперниках в реальній боротьбі. Більш того, в Бахрейні вони провели цю боротьбу вкрай красиво, показавши стратегію трьох пітстопів з суперагресивною тактикою суперсофт на більшості гоночних відрізків, чого, до чого не додумалися інші суперники. І в цьому сенсі команда Хаас не просто новачки, яким заходить дуже, а команда, яка готова ризикувати, вона не готова, як звичайні середняки, терпіти з меншою кількістю пітів, тільки б доповзти до одного-двох пітів, до одного-двох очок, вони збираються за них воювати. І вони, як бачимо, завойовують навіть більше, ніж планують. Звісно, четверте, п'яте-шосте місце – це не буде стандарт для команди Хаас в цьому сезоні. Частіше вони будуть опинятися на місці восьмому, дев'ятому. Тут треба розуміти, що команда Red Bull буде виступати успішніше далі. Команда Williams, мабуть, частіше буде об'їжджати команду Хаас. А місцями там хтось інший з суперників, команда McLaren, мабуть, теж буде втручатися у цю боротьбу. Але я не виключаю, що десь, десь у нас може і запахнути подіумом Романа Грожана. Ось це для мене зовсім не виняток.
Да, при определенных стечениях, то, что мы видели неоднократно, когда там тот же Серхио Перес, да, бывал на подиуме, при определенных стечениях обстоятельств, вот.
Абсолютно точно.
Ну, Монако, Может быть, но, но не факт. Я бы не ставил на Монако. И, кстати, к слову, тогда о покрышках. Расскажи в стиле Джеймса Аллена, как ты любишь, что у нас с покрышками на Grand Prix Китая, сколько...
За підставу, Рома, я не готувався. <laughs>
<laughs> Вот.
Покришки у нас, до речі, ті самі були в Китаї, що й на попередніх етапах, але тут є одна особливість. Якщо раніше нам Піреллі два типи привозили, і це були трошки жорсткіше, ніж на інших гонках, то тут у нас знову суперсофт, софт і мідіум. І ось суперсофт буде основною покришкою в кваліфікації, і вся топ-десятка, нагадаю, у нас нова формат, новий формат кваліфікації, старий, добре відомий, знайомий, де топ-десятка буде вирішувати долю поула. І ось ця топ-десятка буде на суперсофті завершувати свої кола. І, відповідно, у нас може бути ситуація, коли одинадцятий пілот і далі оберуть на старт мідіум, на дуже довгий перший гоночний відрізок. Траса абразивна, вона гуму швидко зношує, а ось ті, хто на суперсофті, змушені будуть поїхати на піт в районі четвертого-п'ятого кола. І ось в такій ситуації у нас великий шанс, що стратегія відіграє ключову роль у боротьбі за перемогу. Хто ризикне, наприклад, в фіналі кваліфікації обрати іншу гуму, не боротися за поул, але стартувати із перспективою на довший гоночний відрізок, той може в теорії навіть виграти. Але це не дізнаємося, поки не побачимо саму гонку. Безумовно, те, що у нас є три типи гуми, причому тільки один із них обов'язково використовувати в гонці, один із двох, це мідіум або софт, додає нам великої інтриги. Це ми бачили і в Австралії, і в Бахрейні було від цього дуже цікаво. Багато команд обирають абсолютно різні комбінації, і від цього ми бачимо різні темпи проходження гонки. Саме тому я думаю, що Китай буде взагалі дуже цікавим у цьому сенсі, тому що там гума буде переживати більше перевантаження. Саме тому це буде, мабуть, в першу чергу стратегічний етап, ніж виключно чистої швидкості.
На какой китайский наряд Хэм напялит цепуру с Иисусом?
Хо-хо-хо-хо.
Кокс поправляет, говорит, с Буддой.
В принципі, будь-яка командна футболка або що, вона вироблена в Китаї з високою долею ймовірності. Тому я думаю, що це не проблема для Льюїса.
Да, такой хороший, хороший вопрос.
Зробить селфі на китайський айфон.
<laughs> Кто все-таки станет чемпионом в шестнадцатом году?
Льюіс Хемілтон.
А я поставлю на Ніка Росберга.
Ну, тоді Діма поставить на Себастьяна Феттеля.
Да. Питання мені, Рома, ти після трансляції передивлюєшся гонку? Якщо гонка цікава, тоді передивлююсь. Якщо не цікава, як весь минулий сезон, то, то не передивлююсь.
А, я, якщо не цікаво, не передивлюсь, якщо цікаво, не передивлюсь.
Вот так, он тупо запоминает. Знаешь, как это...
А якщо Канада одинадцятого?
Ще жодного разу не передивився всю Канаду дванадцятого року. Ми це плануємо дуже давно, ми це зробимо, я думаю, коли-небудь, але треба нам знайти просто паузу, мабуть, десь в літнє міжсезоння.
Да. А, так, о чем мы еще не поговорили? Давай поговорим, потому что вопросы у нас закончились.
Ну, ми по Бахрейну, мабуть, сказали все основне, що там відбувалося. Єдине, що а, варто відзначити, що команда Мерседес була, мабуть, в трошки кращій формі, ніж ми прогнозували. І дуже було схоже на те, що Ніко Росберг не намагався відриватися, там, збільшувати перевагу над Кімі Райконеном, просто контролював відрив і робив усе, щоб комфортно доїхати до фінішу.
А, кстати, подожди, подожди, мы же не похвалили Кими Райконена, нас же закидают помидорами.
Тому запас є.
А, давай топчик.
Топчик, можна топчик по Бахрейну зробити запросто. А, і... Так, а я робив топчик по Бахрейну, і в мене в топчик увійшов на першому місці Роман Грожан за його дуже, дуже виразну і агресивну гонку і гоночну стратегію. На другому місці був Дані Рікардо, якщо я не помиляюся. Якраз через те, що він за великим то рахунком теж витис абсолютний максимум із боліду Red Bull.
Он в хайлайты просто не попадал, по- по-хорошему, да?
Так, його показували мало, але при цьому гонка у нього була не менш насичена, і головне, що він постійно тримався якраз вище тих команд, які за чистою швидкістю мали б об'їжджати Red Bull із цим мотором Renault. Тому це ще раз нагадування, що шасі у Red Bull хороше, і ох, гоночки з великою кількістю повільних поворотів або Монте-Карло можуть бути надзвичайно непередбачуваними, якраз з точки зору Сузука, так, Угорщина, безумовно, Канада.
Сузука, например, та же. Да.
Все це траси, на яких Red Bull може нам щось видати. А, ну і Ніка Росберга я поставлю теж в топчик, мабуть, тільки за те, що він все зробив правильно.
А Кими?
А Кімі, ну Кімі в топ... Знаєш, в чому проблема Кімі? Ем, в тому, що, а, йому, по-перше, він має їздити так завжди.
Вот он так должен ездить всегда, но он так всегда не ездит.
По-друге, він, враховуючи те, як, що сталося на першому колі, привіз мінімальний результат, який мав би привезти на цьому боліді Феррарі, одразу за лідерами, яких не було проблем.
Ну и, кстати, снова проваленный старт.
Пальчик-то на зчепленні не затримався, як слід у Кімі Райконена, теж є причина його трішки покритикувати.
Да.
Тому в топ в мене Кімі не увійде.
Ладно. В топ-дно.
В топ-дно, ну, мабуть, Валттері Боттас. За те, що він зробив на старті, не зовсім припустима помилка для пілота його рівня. Тим паче, це напряму відбилося на тому, що відбулося у боротьбі за перемогу. Так, у нас, мабуть, ще й Філіппе Наср має бути у топ-дно, тому що команда Заубер в цілому виглядає вкрай непереконливо. Він провалив кваліфікацію, програв навіть Ріо Хар'янто, потім в гонці нічого не продемонстрував. На його фоні Маркус Еріксон – це новий Сенна. Ось реально, Еріксон провів гонку просто по-бойовому, він в хайлайти потрапив і так далі. Ну і ще одне топ-дно на Гран-прі Бахрейна.
Навіть і не знаю. За великим то рахунком нікого більше не згадаєш. Ну, команда Вільямс — це тактика. Вони обрали дуже консервативний підхід із мідіумом на двох відрізках і з меншою кількістю пітстопів. І через це п'яте-шосте місце обміняли на...
Я бы еще, я бы еще, знаешь, кого засунул бы в топ-дно? Вот, ну, может, смеяться будешь, но правда, Гутьерреса. Рентач рентачом, спору нет. Ну, не настолько он прям не, не умел.
Він не настільки рентач, скажімо.
Ну да. И вот настолько большая разница между... Не, конечно, при всех заслугах Романа Грожана, ну, настолько невыразительно вообще себя показывать.
Ну, в нього були проблеми. Давай згадаємо, що він не зміг фінішувати. Ми не знаємо, що було по фінішу, яка там була стратегічна думка і так далі. Тому подивимося ще одну гонку. В Китаї я не думаю, що будуть несподіванки, але принаймні ми зможемо вже чітко зрозуміти, яка картина в команді Хас. Там є там півсекунди між Грожаном і Гутьєрресом, і чи не зеркальна ситуація, як було колись у Романа, коли він прийшов в команду Рено, і там Алонсо йому навозив по півсекунди, його відправили знову в GP два.
Да. Так, Дмитрий Хавилов мне хвастается телефоном своим. И тут вопрос.
Китайський?
Nexus. И тут вопрос. Чим зумовлена наступна зміна вибору гуми на Гран-прі Бахрейну? дві тисячі тринадцятий Medium Hard, дві тисячі чотирнадцятий Medium Soft, дві тисячі п'ятнадцятий Super Soft Soft. У нас...
Supersoft, Soft, Medium.
Да, но все равно надо сказать о том, что составы менялись.
Вони змінювалися. Так, ми, у нас, по-перше, змінили Supersoft. А, ні, Soft поміняв. Soft став м'якшим в цьому році. Supersoft залишився тим самим, плюс додали Ultrasoft, який буде в Монако, в Канаді. Нам просто додали м'якший тип гуми для кваліфікації. Вся, в принципі, різниця тільки в цьому. От. Ну і плюс його ще дозволяють використовувати в гонці. Ось тому гума настільки різноманітна. І вибори стратегії такі різні у нас в цьому сезоні.
Дима, что у нас по времени? Пять минут.
Можемо закруглятися. В принципі, ми розказали все, що хотіли вам.
Да.
Ми ще раз про себе нагадали.
Не, давай, ну, давай быренько ставочку какую-нибудь на...
Биренько ставочку на Китай. А, окей, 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 окей. Ну, по-перше, я зроблю ставку на те, що буде непередбачувана погода. Попри прогноз, що має бути нібито сухо в неділю,
Ну, кстати, кстати. Да, но квалификация вроде бы должна быть дождевая.
я зроблю ставку на те, що у нас зміниться трішки прогноз і буде гонка дощовою, і ставлю на Себастьяна Феттеля, Ніка Росберга і Дані Рікардо. Парам-парам-пам. Пу!
Ладно, а я ставлю на победу Ника Росберга.
А, мій другий вибір.
Льюис, думаю, что... Почему-то я рискну сказать, что провалит гонку до такой степени, что будет каким-то пятым или шестым.
У.
Я думаю, что могут быть проблемы. На втором месте ставлю...
Психологічні, мабуть, що п'ятим, шостим.
Да, возможно. На второе место Себастьяна Феттеля поставлю. Причем почему-то мне кажется, что при таком, при таком раскладе, при таком раскладе Себастьян будет прессинговать Росберга в борьбе за победу.
Safe bet.
И на третье место тоже поставлю, думаю, Дани Рикардо.
Даня, давай, ми в тебе віримо. Віримо і в вас, що ви прийдете в неділю у Барель Паб. Як завжди, бронюйте свої місця, якщо вони ще залишилися. В принципі, мають бути. У нас є і перший поверх, є і нижній поверх, де теж дуже добре, комфортно можна подивитися Гран-прі. Плюс, як завжди, на другому поверсі трансляція на великий, і на першому так само, на великий проєктор.
И в, на, и в подвале тоже, да.
І, і на нижньому теж проєктор. У нас всюди проєктори. Коротше, приходьте в неділю, подивитеся самі на свої власні очі, як пройде Гран-прі Китаю в прямому ефірі. Канал Sky Sport, коментую я і Роман Гончаров. Обіцяємо вам зробити все, щоб було цікаво. Ну а ви із своєю атмосферою, я думаю, додасте колориту цій гонці.
Да. Все, пока-пока, до встречи в воскресенье.